Щосереди з 9 години ранку до 1 години дня ви можете звернутися до міської влади та до мера Борисполя, аби з'ясувати всі ваші питання. Попередньо зареєструйтесь в 101 кімнаті або за телефоном і гайда вирішувати питання спільними зусиллями. Прийом міського голови цієї середи розпочався з питання щодо протікання міжпанельних стиків та утеплення квартири. Мешканка провулку Бабкіна Любов Погорєлова прийшла до міської ради для з'ясування деталей справи.
Меня не устраивает межпанельные. Их мажут 20 лет, результата нет.
Так їх ніхто не вони нікого не влаштовують.
У меня квартира моя, наверное, единственная. Но я прошу вас и надеюсь на вас, помогите.
Двохкімнатна квартира потребує реконструкції. Через те, що вона приватизована, міська влада не може виділяти кошти для утеплення помешкання. Перший заступник мера Борисполя Микола Петрович порадив жінці написати заяву в 101 кімнаті та чекати відповідь.
Пишіть, будь ласка, лист, що прошу утеплити квартиру. Ми постараємося вам допомогти.
Говорили й про стоматологічний кабінет в будинку Любов Петрівни. Микола Корнійчук розповів, куди йдуть кошти цього підприємства.
Ці гроші йдуть у міський бюджет, а з міського бюджету вже вони розподіляються на ті потреби, які є першочерговими для нашого міста.
Далі до 103-ї кімнати завітав мешканець вулиці Дзержинського Руслан Антонюк. Чоловік вже не вперше звертається до міської влади, щоб оформити прибудинкову територію.
Яким ми користуємося ще з 89-го року. Так? Значить, я до вас звертався, щоб його надали мені під городництво колись, але мені от приходили, я два рази звертався, мені приходили відповіді, що там має бути гостиниця. В планах розвитку інфраструктури міста ми не можемо там вам надати. Ну добре, я ж чекав. Думаю, буду користуватися, поки не будуть будувати гостиницю. Але зараз на даний момент там строїться Моріон, і Моріон вже загнав на мій город техніку і просто сплюндрував.
Територію, де проживає Руслан Васильович, розділяють місто та район. Що робити далі, розповів Анатолій Федорчук.
І це Іванківська сільська рада виділила. Якщо вони залізли на нашу територію і так далі, то ми будемо подавати в суд для того, щоб скасувати цей акт і щоб це наша.
Бориспільці одноголосно розповідали, як прибирали територію біля будинку, планували дитячі майданчики та доглядали власні оселі. Мер міста пообіцяв розібратися з усіма обставинами та вирішити питання на користь мешканців вулиці Дзержинського. Головне все зробити правильно та діяти в межах правопорядку.
Ви напишіть, я вас дуже просив би навіть, напишіть це буквально зараз від руки, про те, що ви представляєте голова ОСББ, що в нас зараз сьогодні склалася така ситуація, що нашу прибудинкову територію, значить, начебто є рішення виділити інші комерційні структури. Прошу з'ясувати це питання і дати мені відповідь. Все, крапка. Ми візьмемо його на контроль. Я сьогодні з архітектором то говорив, але у нас величезний потік документів, щоб потім ви не обіжалися, що ви приходили, а ми вам.
Хорошо, ми напишемо.
Далі на прийом прийшла Галина Лисиця. Мешканка вулиці Ворошилова просить виділити земельну ділянку.
Звичайно, Надіюся на позитивне вирішення, це само собою, тому і не зверталися. От, але я ж кажу ще раз, що принаймні будь-яке ваше.
Анатолій Соловйович пояснив, що міська влада не займається пошуком земельних ділянок та навів декілька прикладів, коли представники міськради знаходили територію.
Допоможете в цьому плані, я абсолютно не буду заперечувати. Но у нас немає бази. Ви зараз напишете заяву, навіть по закону ви повинні вказати орієнтовно місце розташування цієї земельної ділянки. Якщо ви його не вказуєте, то ми вам даємо відповідь, що надайте графічні матеріали, у вас неповний пакет документів. І ми, вроді би, такі махрові бюрократи, придираємося до кожного, але все так, як є. Так.
Наступним питанням в порядку денному стало оформлення землі. Олена Голубенко має всі необхідні документи та не розуміє, чому на сесії прийнято рішення відмовити жінці.
И мне отказали, у меня там никаких претензий нету. Соседка якобы ко мне претензии имеет, но как отношение это к межам не має. Понимаете? Вот. И почему на комиссии решаются такие вопросы, я вот что-то не пойму. Почему мой вопрос и решился именно в таком порядке?
Після телефонного дзвінка депутату за округом Анатолію Пасічному мер міста порадив жінці з ним зустрітись та з'ясувати питання на місці. Наступною проблемою стала передача гуртожитків на баланс міста. Колективно мешканці вулиці Київський шлях звертались і до Сергія Міщенка, який пообіцяв створити депутатську комісію.
Колективне звернення по гуртожитках Київський шлях 18, 18Б. У зв'язку з тим, що ми зверталися до депутата Верховної Ради.
Чиї права порушено, пояснив начальник юридично-кадрового забезпечення Олександр Жарий.
В першу чергу порушені ж та ваші права, ви самі повинні, ну, це може невірна термінологія, але штурмувати прокуратуру, да?
Ну да.
Міський голова порадив звернутись до прокуратури.
І цей лист ще їм раз покажете, оцей лист.
10 годин, запишіть собі, в 10 годин в п'ятницю прийдете туди, скажете, що ви були в міського голови, ви від міського голови.
Це їхній інтерес.
Значить, і розкажете йому цю ситуацію. Він каже, що вроді би ми навіть подавали позовну заяву до суду. Каже, може не по цьому, ну він же теж там все пам'ятати не може. Хорошо?
Яскраво світить сонечко, літо вступає в свої повні права. Сподіваємося, що за час відпусток проблем у містян стане менше. Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».